Вітаю! З вами Наталя і компанія SpainDom. Сьогодні короткі факти про іпотеку в Іспанії для іноземців і конкретно для українців. Хто може оформити іпотеку? Які ставки для українців? Фіксовані ставки приблизно 3,1-3,5%. Змінні приблизно плюс 0,75 до 1,5%, тобто 2,9 до 4%. Банки для іноземців іноді встановлюють ставку на 0,1 та 0,2% вище, ніж для резидентів. Які умови отримання? Початковий внесок від 30%, у деяких випадках до 40%. Термін виплати до 20-25 років. Які потрібні документи? Паспорт, NIE, довідка про доходи, податкова декларація, кредитний звіт з України. У разі доходу з-за кордону банки можуть вимагати гарантій або просити користуватися послугами брокера. Чи легко отримати? Можливо, але готуйтесь. Складніша процедура, більше документів. Ставки на LVT можуть бути гірші, ніж у резидентів. Іпотечний брокер значно поліпшує процес і може допомогти знайти найкращі умови. Який висновок? Українцям доступна іпотека в Іспанії, лише потрібний внесок від 30%. Ставки сьогодні становлять приблизно 3-4%, термін до 25 років. Успіх можливий за умови стабільного доходу, якісного пакету документів і можливої підтримки брокера. Підписуйтесь на SpainDom, щоб дізнатись більше про інвестиції та життя в Іспанії. До зустрічі!